двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Пакую замовлення з гортензій. Хочу показати, яким чином гортензії їдуть до вас. Якщо е, все залежить від кількості, тут якби виходить вісім гортензій і дев'ятий барбарис. Е, тому роблю ось такі блочки. Кожен горщик завернутий, ну, має кульочок, заскочований, і роблю блочок з чотирьох. Тому що беру десятикілограмову, ось десять кілограм коробочку. Якщо е, кількість менша, е, скажімо, шість, є в мене п'ятикілограмова коробочка, тоді поміщається тільки три горщика. Тоді роблю ось такі блочки по три штучки. Зараз я їх разом зіскочую ось так, ось таким чином, ось так скочую і ось так гарненько сюди їх кладу. Головне, щоб ось ця висота була не більша, ніж коробка. Питання лишається з фантомом, тим більше, що він в літровому горщику. Ні в яку коробку він не влазить, тому зверху буду фіксувати і вкорочувати на довжину. Ось я вже оцю першу віточку ось її сюди втикнула клієнту. Ось, бо вона мені не потрібна. Ось бачите. Просто ось так от буду ці віточки або прискочовувати до е, самої коробочки, тому що ви їх все рівно будете обрізати по весні. Така довжина вам не треба. Тобто таку санітарну обрізочку, ось по довжині коробки, буду дивитися і обрізати. З першого листопада будуть всі гортензії обрізатися. Е, уже не буду нічого там класти їх на бік чи поперек і так далі. Обрізатися от на висоту коробки, і от таким чином ви будете отримувати свої гортензії. З першого листопада будуть акції. Ну от клієнту я вже трішки порахувала акцію, то що, <laughs> ну якби за пару днів теж якби так побачить, що буде акція, ну, щоб не було якихось таких неприємних моментів, що треба було зачекати пару днів. Ця, ці гортензії вже теж поїдуть з акцією. Пишіть мені на Viber, добавлю вас в групу, почитаєте, які є сорти, оберете собі і зробите подарунок на Новий рік. Це зимостійка гортензія, можна висаджувати в ґрунт в будь-який місяць. Головне, щоб не земля була не мерзла. Гарних всім квітничків. Маю гарний асортимент.